Розробив Анатолій Іванович, за що ми йому дуже вдячні. Надзвичайно ємкий, правильний, виписаний детально проект регламенту. Наша комісія доопрацювала в деяких нюансах і питаннях, те, що там не було, на жаль, передбачено, ми узагальнили ще з інших проєктів регламенту, взяли найкраще, внедрили в цей проект регламенту. Крім того, ми, звісно, зайшли трошки наперед, якщо ця, цей момент є для вас конфліктним або такий, що викликає питання, ми можемо внести до зміни. Ми пішли навіть трошки наперед, ми зробили його більш прогресивним. Знаючи про те, що Верховна Рада прийняла поправки до місцевого закону, до закону про місцеве самоврядування в галузі того, що так зване відкрите голосування зараз вже не є дійсним, а лишається лише винятково поіменне голосування. Ми розробили механізм поіменного голосування. Відповідно, відкрите голосування нами взагалі викреслено з регламенту, лишається поіменне і таємне голосування. Вчора, як я вже казав, президент України Петро Олексійович Порошенко підписав ці зміни, і через два місяці вони вступають в дію. Тобто ми йдемо в ногу із тими законодавчими ініціативами, які зараз на сьогодні в, е, в нашій державі впроваджуються. Якщо цей нюанс, відповідно, вас, вас не задовольняє, ми можемо на цей перехідний період на два місяці цю поправку внести і е, лишити відкрите голосування на ці два місяці. Крім того, нам внесена ще одна суттєва поправка щодо проведення підрахунку голосів під час е, голосування за ті чи інші проекти рішень. Має бути, як у нас було з самого початку, створена лічильна комісія, яка в принципі у нас зараз і є. І саме лічильна комісія має підраховувати голоси, а не так, що е, секретар паралельно з веденням протоколу е, має рахувати, хто там за що голосував. Люди, які сидять в перших рядах, не бачать, хто голосує і як голосує ззаду. Я не говорю про те, що можуть бути маніпуляції, що голосувало п'ять чоловік, а порахували десять. Ну, можливо, у нас все чесно, можливо, там справді як п'ять голосувало, так п'ять і записано. Ніхто, ну, не хоче там нікого звинувачувати. Але має бути створена лічильна комісія, завдання якої є прямим і чітким. Три-чотири чоловіки рахують голоси. Тоді у нас все буде чесно і прозоро.
А їхні голоси врахувати.
Проголосувало п'ять, значить п'ять чоловік і записано в протоколі, і в цьому річ, і цей, і цей протокол потім, відповідно, з'являється на сайті селищної ради, який має бути також створений. Це коротенькі нюанси. Наш проект регламенту опрацьовувався неодноразово. З третьої до дев'ятої години вечора комісія, не покладаючи рук, в повному, майже в повному складі, працювала над цим проектом регламенту. Він не взятий зі стелі, в ньому дуже багато корисних і розумних думок, дуже багато різних проєктів туди було долучено і опрацьовано. Тому, шановні колеги, ще раз наголошую, Давайте не вчиняти злочини. Давайте будемо відповідальними. Є проект регламенту фактично досконалий. Не буває нічого, звісно, абсолютно досконалого, але фактично досконалий, в який вкладено дуже багато праці, вичитаний до кожної буквочки, до кожної коми і крапочки. Давайте ми його приймемо і почнемо нормальну роботу. Дякую за увагу.
Питання?